Відродження життя людської душі та православного духу починається з відродження храмів. І в цьому ми бачимо єднання з вічними джерелами духовності та сенс людського існування. Сьогодні церква продовжує лишатись дивним джерелом морального вдосконалення земного життя та порятунку у вічності, бо саме духовність виражає в повній мірі істину добра, людяності, милосердя і краси. Духовність базується на вірі. Віра підтримує нас в лиху годину. Відроджуються храми, монастирі, будуються церкви, каплички. Архітектура та символіка православних храмів, дивна краса розпису ікон, висока художня майстерність виробів церковного побуту, сама атмосфера храмів неодмінно впливають на душу прихожан різного віку. До храму ідуть люди, несуть похрестити дітей, повінчатись, помолитись, поставити свічку, послухати Слово Боже. У місті Краснограді при Свято-Благовіщенському храмі функціонує дитяча недільна школа, відкрита в 1995 році за благословінням протоієрея храму отця Миколая. В школі царує атмосфера спокою, гармонії та любові. День школи розпочинається недільною службою в Свято-Благовіщенському храмі. Потім діти обідають, потім ідуть на заняття, де вивчають закон Божий, церковні співи, слов'янські читання, основи моралі. Діти вивчають Біблію, знайомляться з храмом, з молитвами, вивчають ікони. Саме на заняттях у недільній школі вихованці отримують знання про Бога, про людину, про різноманіття навколишнього світу, про життя, вчаться розуміти закони Божі, пізнавати паростки свободи, вільного вибору життєвої дороги, вчаться бути відповідальними за свої вчинки та дії. Форми і методи навчання прості і зрозумілі дітям: ігри, лекції, вікторини, зустрічі, бесіди, співи, організація святкових програм та інше. Церква не є байдужою до людського життя. Без оновлення, без Бога, без дотримання та виконання законів Божих та заповідей ніякі матеріальні скарби, ніякі знання, ніяка сила, влада чи гроші не принесуть людині жодного успіху, щастя і радісного буття.